Друзі, всім привіт! Сьогодні готую надзвичайно швидку і дуже смачну страву з курячого філе, сиру, маслин, волоських горіхів і зелені. Тож дивимося, які нам знадобляться продукти, а перелік і їх кількість залишу під відео. Тож дивимося, що нам потрібно. Відварене куряче філе, одна штучка, сир, беру твердий, але можна і плавлені сирки. Далі майонез, сіль, перець, зелень. Беріть будь-яку, яка вам до вподоби, у мене кріп. І також волоські горішки. Отже, розпочинаємо. Беру одну відварену грудку, філе куряче. До речі, порада, якщо хочете, щоб філе було не сухе, а соковите, ось таке, рекомендую після відварювання залишити у бульйоні до повного охолодження. Тож нарізаю, дивіться, ось так міленько, дрібно, так буде смачніше. І складаю в мисочку ось такі шматочки. Далі беру сир і натираю його на дрібну тертушку. Як бачите, все дуже швидко і просто. Ось так, дивіться, ось такий сирок. Далі перчик за смаком, можете не додавати. Тепер майонез, пару ложечок, в мене було 3 ложечки. Все ретельно перемішую. Ось така маса в нас вийшла. І тепер вже починаємо робити наші кульки. До речі, знайшла баночку маслин і додам всередину ще маслини. Також можна оливки. Беру мисочку з водичкою, для того, щоб було зручніше їх загортати. Мочу ручки і ось так закладаю всередину маслинку і роблю ось такі от кульки. Бачите, ну все максимально просто і швидко, і головне, із найпростіших продуктів. Ось така краса вийшла в нас. І тепер я зроблю два варіанти з обсипки, і на столі будуть вони виглядати дуже гарно. Ось так в мене порізаний дрібно кріп. Я обгортую, обвалюю їх. Ось дивіться, як красиво виходить. І так само горішки теж в мене помелені дрібно. Це можна зробити або вручну, або, якщо є подрібнювач, я в подрібнювачі ось таку крошку помолола. Ось, подивіться, 10 хвилин максимум займає приготування цієї страви. Ну, це, звичайно, не враховуючи час, відведений на відварювання філе. А якщо філе відварите заздалегідь, то це займає, лічені хвилини. Ось, подивіться, яка буде краса. Якщо подасте на святковий стіл, то це просто буде вау-ефект. Тож, друзі, страва дійсно дуже оригінальна і дуже смачна. Обов'язково приготуйте. Рада була поділитися своїм досвідом і смачною стравою. Буду вдячна вам за підписки, вподобайки і коментарі. А якщо хочете отримувати повідомлення про появу моїх нових відео, тисніть на дзвіночок. Бажаю вам миру і злагоди. Бережіть себе і до зустрічі, друзі!